Нам, дівчатам, незалежно від віку, завжди хочеться виглядати молодшими, здоровішими, доглянутішими. І я в цьому відео хочу з вами поділитися провіреними порадами, які допоможуть зберегти свіжість, красу незалежно від віку. І перша порада – це правильний догляд за шкірою. Шкіра – це перше, що видає наш вік. Як говорила Коко Шанель, обличчя – це дзеркало, яке відображає рух внутрішнього життя. Тому йому потрібно виділяти особливу увагу, і ось є кілька порад, які допоможуть зробити це правильно. Перший етап – це очищення. Вранці і ввечері потрібно використовувати засіб для очищення, щоб видалити забруднення і залишки макіяжу. Дуже важливо підібрати на всіх етапах засоби правильно по вашому типу шкіри. У мене, наприклад, суха шкіра, тому суху шкіру краще очищати м'якими засобами, щоб уникнути відчуття стягнутості. Це може бути, наприклад, молочко, емульсії або крем. І друге – це тонізація. Це дуже важливий етап, який не можна пропускати, і він потрібен для відновлення pH-балансу і допомагає шкірі краще поглинати активні компоненти кремів, сивороток, підвищуючи при цьому ефективність. Для сухої шкіри краще підходить тонік з низьким вмістом спирту або взагалі без нього. Тобто вони найчастіше можуть містити гіалуронову кислоту або вітаміни. Третє – це зволоження. Для сухого типу шкіри краще підбирати продукти, які зволожуватимуть та насичуватимуть. Краще обирати крем з гіалуроновою кислотою та колагеном і обов'язково не забувати про шию та зону декольте. Найбільш актуальним є для мене це догляд за зоною навколо очей, оскільки я багато працюю за комп'ютером і цей етап потребує особливого догляду. Шкіра навколо очей дуже делікатна і тому звичайний крем для обличчя не підійде. Можна використовувати сироватки або емульсії. А зранку я ще дуже люблю використовувати патчі під очі. Четвертий етап – це SPF-захист. Перший признак старіння шкіри – це сонце. Я думаю, ви вже неодноразово про це чули, тому сонцезахист – це той етап, який не можна ні в якому разі пропускати, незалежно від пори року, щоб уникнути передчасного старіння шкіри та пігментації. Взимку можна використовувати SPF 30 або той, що міститься в кремі, а влітку рекомендується 50, тобто з високим сонцезахисним фільтром. Друга порада – це здорове харчування. Я думаю, ви неодноразово чули таку фразу «ми є те, що ми їмо».
І це реально факт, тому що краса починається зсередини. Здорове харчування в комплексі дає позитивні результати не тільки на здоров'я, на нашу фігуру, а також відображається на нашому стані шкіри та гарного самопочуття. Рекомендується кожного дня вживати побільше фруктів та овочів, горіхи, рибу, авокадо та продуктів, багатих на омега-3. Уникайте цукру, уникайте мучного, чіпси, фастфуди, алкоголь. І це корисно не тільки для фігури, а також для нашої шкіри. Не знаю, як ви, але у мене одразу появляються якісь висипання чи почервоніння, коли я вживаю якесь солодке, мучне і так далі. Не варто забувати про вітаміни, які також необхідні для нашого організму. Наприклад, вітаміни А, С, Е та цинк сприяють здоровій шкірі та волоссю. У мене фаворит – це спіруліна. Спіруліна – це мікроводорість, тобто продукт харчування у вигляді таблеток чи порошку, який містить все необхідне. Це незамінні амінокислоти, вітаміни та мікроелементи. Вона виводить зайву воду, спалює жири, зміцнює імунітет, додає сил та енергії, відновлює шкіру, нігті та волосся і насичує білком. Вона максимально насичена корисними речовинами і повністю засвоюється. Ви просто подивіться, який тут склад. Я її вживаю зранку натще серце по 7 таблеток щодня, а якщо в порошку, то на вихідних можу приготувати смачний та корисний смузі. І це так смачно. Тому в будні мені зручніше в таблетках, а на вихідних вже в порошку. Третя порада – це водний баланс. Думаю, ви і так про це знаєте, але погодьтесь, скільки ж користі в цій звичці, яка так життєво необхідна для нашого організму. Рекомендується щодня вживати 1,5-2,5 літра води в залежності від ваги, рівня активності та клімату. Окрім того, що вода так необхідна для правильного функціонування органів, обміну речовин, кровообігу, виведення токсинів, так вона ще прямо впливає на стан нашої шкіри, оскільки вода зволожує, уникає сухості та передчасного старіння шкіри, робить її сяючою та пружною. Взагалі для мене завжди була проблема вживати необхідну кількість води щоденно ще з самого дитинства. І я це одразу помічаю на своїй шкірі. А як тільки вип'ю необхідну кількість води, то й помічаю, що шкіра стає дійсно набагато кращою. Тому є простий лайфхак, який особисто мені допомагає не забувати пити воду, це завжди тримати її перед собою. Наприклад, можна навіть купити якийсь гарний стаканчик або гарну пляшечку, тримати її біля ліжка або на своєму робочому столі. І так це вам буде нагадувати про водний баланс, і пити її буде значно приємніше. Четверта порада – це догляд за волоссям.
Догляд за волоссям може зробити нас візуально молодшими. Тут так само, як і шкірою обличчя, є певні етапи по догляду. Перший етап – це очищення. Шампунь варто підбирати по типу вашого волосся та в залежності від стану. Другий етап – це зволоження та живлення. Це кондиціонери після кожного миття. Також рекомендується використовувати маску один раз в тиждень. Особливо взимку це так необхідно. Наношу її по всій довжині волосся, уникаючи шкіри голови. Розчісую гребінцем, щоб маска рівномірно розподілилась по всій довжині. Далі одягаю шапочку для душа, щоб створити тепло і посилити ефект маски. Тримаю 30 хвилин або можна навіть залишити на всю ніч. Потім змиваю теплою водою, використовую шампунь, щоб видалити залишки маски, і завершую кондиціонером. Для посилення ефекту можна використовувати мед, авокадо або додати кілька крапель ефірної олії. Наступний крок – це олійка для кінчиків або сироватки. Дуже важливий етап – це термозахист. Обов'язково потрібно наносити термозахист на волосся перед використанням гарячих інструментів. А краще уникати частого використання гарячих інструментів. Особисто я користуюсь тільки феном, плойок у мене взагалі немає. Ну і не забувати також носити головні убори взимку та влітку. Стрижка чи фарбування волосся можуть освіжити і зробити візуально нас молодшими. Наприклад, світліші відтінки або локони, вони освіжають, роблять такий свіжий та ніжний вигляд. Особисто я ще жодного разу не фарбувалась і поки не хочу, бо мені подобається мій колір волосся, але якщо і буду фарбуватись, то теж буду підбирати для себе світлі відтінки. Також не варто забувати про скраби для шкіри голови, масажі для стимуляції росту волосся, ну і регулярно підстригати кінчики. Ну і варто відмітити, що здорове харчування, водний баланс, вітаміни мають прямий вплив на стан нашого волосся, тому цим не варто нехтувати. П'ята порада – це турбота про своє тіло. Наш спосіб життя відображається на нашому зовнішньому вигляді. І я не можу не виділити про фізичну активність, яка так позитивно впливає не тільки на нашу фігуру, на наше гарне самопочуття і на наше здоров'я. Спорт – це найкращий косметолог, і хай це банально звучить, але це справді дієво. Регулярний спорт сприяє кращому кровообігу, стимулює вироблення колагену і забезпечує здоровий колір обличчя. З фізичної активності у мене танці, але інколи можу і зробити фізичні вправи в домашніх умовах. І оскільки у мене сидяча робота і велике навантаження йде на хребет, то це є життєво необхідним. Тому свідома турбота про тіло допомагають мінімізувати ризики, які пов'язані з сидячою роботою. Найпростіше і найменше, що ви можете зробити для себе, це звичайна зарядка кожного дня.
Окрім спорту, важливо приділяти процедурам по догляду за своїм тілом. Наприклад, скрабування один раз в тиждень, щоб шкіра була гладкою, та зволоження шкіри після душу. Я використовую після душу для зволоження лосьйон від Victoria's Secret. Мені колись його подарувала моя подруга, і поки кращого у мене не було. Він з таким приємним запахом ванілі, що я потім весь вечір радію і насолоджуюсь ароматом. Такі маленькі дрібниці, а як піднімають настрій. Тому, Маша, якщо ти дивишся це відео, дуже тобі дякую, бо для мене це велика знахідка. І шоста порада – це макіяж для молодого вигляду. Правильний макіяж теж може зробити нас візуально молодшими. Мені 31 рік і неодноразово говорили про те, що я виглядаю молодшою за свої роки. І секрет в тому, що мені пощастило саме з генетикою, оскільки в мене і мама, і тато завжди виглядали молодшими за свої роки. Але цього насправді недостатньо. Я вірю в те, що все працює в комплексі. І я впевнена, що догляд за собою, макіяж, турбота про своє тіло, здорове харчування і тільки це в комплексі дає такий результат. В макіяжі я стараюсь дотримуватись природності, тобто зробити його максимально простим, щоб здавалось так, ніби його немає. Що я маю на увазі? Використовувати одну гаму. Наприклад, якщо ви смуглі, то краще можуть підійти бронзові відтінки, а світлим – ніжно-рожеві або персикові. Цей прийом я взяла колись в інстаграмі, побачила відео якоїсь моделі, вже точно не пригадую. Особисто я люблю використовувати легкі тональні засоби, а саме BB-крем, який так не підкреслює зморшки. Але я стараюсь уникати частого використання, тому можу використовувати його не кожного дня. Якщо тіні для повік, то використовую натуральні відтінки, а саме нюдові. Для усунення недоліків та під очі я використовую консилер. Щоб виділити очі, це туш, але інколи можу і без неї, якщо, наприклад, я хочу зробити акцент на губах. Ось, наприклад, як сьогодні, у мене темні губи, темна помада, тому я туш не використовую. Брівки фарбую олівчиком для брів і використовую гель для укладки та фіксації. Обожнюю наносити трохи рум'ян на вилиці та на повіки. Це, як на мене, виглядає дуже природньо, мило та ніжно. З помад та олівчиків я даю перевагу персиковим та рожевим відтінкам, але є і темніші відтінки, які я можу використовувати під настрій. І остання заключна порада – це сон та відпочинок. І це один із найважливіших етапів, оскільки сон та відпочинок відіграють дуже важливу роль у підтримці здоров'я та краси.
Допомагає відновлюватись організму, зберігати енергію та підтримувати внутрішню гармонію. Недостатня кількість сну призводить до появи темних кіл під очима, тьмяності шкіри та передчасних зморшок. Намагайтесь спати не менше 7-8 годин, оскільки під час сну відбувається регенерація клітин і клітин шкіри, що допомагає зберегти її пружність і здоровий вигляд. Щодо відпочинку, у кожного може бути своє поняття відпочинку. Для когось це читання книги, прогулянка на свіжому повітрі, медитація, йога, чи це записи в щоденнику, хобі. Тому дуже важливо знаходити час для релаксації, оскільки це допомагає зберегти внутрішню гармонію, яка так помітна ззовні. А погодьтесь, відпочивша людина має більше енергії, мотивації, гарного настрою, і це робить її привабливішою. Дбати про себе – це приємне задоволення, це прояв любові до себе. І якщо робити це все регулярно, то це все буде відбуватись на автоматі. І всі ці пункти, вони будуть діяти краще тільки в комплексі. Тому дбайте про себе, про своє здоров'я, дбайте про себе не тільки ззовні, але й зсередини. А коли ви будете подобатись собі в дзеркалі, ви будете почуватись впевненіше, і ваша оцінка при цьому буде зростати. І напишіть в коментарях, які з цих порад ви використовуєте або хочете спробувати. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, щоб не пропустити побільше корисних порад. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!
Ноги затікли. Ого!
Тепер можна подбати про фізичну активність.